Привіт, друзі! З вами канал Шалена Редька, і сьогодні ми обговоримо таку тему. Жінки Reddit. Коли ви зрозуміли, що заслуговуєте кращого партнера? Коли я була на сьомому місяці вагітності, і мені довелося тягти важкі сумки на восьмий поверх. Ліфт не працював, а чоловік не брав трубку. Я зайшла в квартиру і побачила ситуацію. Мій коханий в трусах, на дивані грає у відеоігри, а звук волає так, що він не те, що телефон не почув би, він мене почув з третього разу. Хоча я кричала на повну горлянку. Чесно кажучи, я вважаю людей, які грають в відеоігри, непридатними для стосунків. Як геймер можу сказати, ви праві. Так, я знаю декілька геймерів, яких міг би назвати нормальними, але це точно не я. Мій колишній коханий розійшовся зі мною одразу після сексу. Я ще навіть не встигла одягнутися. Він сказав, що я йому набридла, і він хоче спробувати зустрічатися з іншими. Я безперервно плакала, а він, скотиняка, почав мені дзвонити під час занять сексом зі своєю новою дівчиною. І тому я його заблокувала. І я остаточно вирішила, що більше таке не повториться. Через кілька років ми зустрілися, і він запропонував почати все спочатку. От довбень! Я розсміялася йому в лице. Коли я отримала стипендію для навчання в аспірантурі, мала організувати вечірку з цього приводу. Але в цей день був клятий футбол. Він виніс мені всі мізки, що я не дала йому подивитися цей матч. А на зауваження, що можеш подивитися завтра в повторі, він відповів: я б краще цю вечірку в повторі подивився. На слідуючий день я відправила свого коханого Джона вслід за російським кораблем. Я все ще її люблю. Вона була хорошим партнером, але ближче до кінця відносин ми були швидше сусідами по кімнаті, ніж коханцями. Пристрасть зникла, а спільних інтересів не було. Та попри це все я зрозумів. Мені подобається самотність. Коли він сказав «Ти заслуговуєш кращого», в надії на те, що я прийму всі його недоліки. В принципі, він був суцільним недоліком. Пожалію і почну казати «Ні, ти у мене найкращий». Натомість я сказала «Так, ти маєш рацію. Бачили б ви його пику». Коли я дізналася, що мій колега-чоловік заробляє на п'ятнадцять тисяч більше, ніж я, хоча я маю вдвічі більший досвід і працюємо ми на суміжних посадах. Знаю, це тупо, але нічого не можу з собою вдіяти.
Це сталося тоді, коли я дізналася, що мій, тепер уже колишній, віддав мою літню собаку до ветеринара, щоб приспати. А мені збрехав, що собака втекла. Собачка була хвора і дуже бісила мого хлопця. Довбаний покидьок. В мене було нестерпне бажання, так сказати, приспати його вночі, поки той мирно сопів. А я не могла спати через цей підлий вчинок. Це була наша остання спільна ніч. Ну, приспати хлопця – це вже зайве, а от каструвати, як каструють псів, саме те, щоб не зміг плодити таких довбнів, як сам. Нічого не сталося особливого, просто я закохалася в іншого. Я згадала, що таких емоцій із своїм колишнім не відчувала навіть в перші тижні відносин. А от з цією людиною я почуваюся самою щасливою жінкою в світі. Дуже шкода і навіть соромно, що фактично я зрадила своєму колишньому. Він був хорошою людиною і його вини в цьому немає, але так сталося. Мені було двадцять років. Я терпіла хлопця невдаху, який ніколи не намагався знайти роботу, хоча я постійно підтримувала його. Я навіть дуже хотіла з ним одружитися та мати дітей. Це тривало доти, поки одного разу не поговорила серйозно зі своєю мамою. Моя мама сказала: «Люба, ти хочеш від нього дітей? А чи впораєшся ти одразу з двома дітьми? З немовлям і ще з двадцятип'ятирічною дитиною?» Я пішла від нього на слідуючий день. І це найкраще рішення в моєму житті. А мій колишній влаштувався на роботу тільки після того, як померли його батьки. Після того, як він сходив у туалет і брався за свого прутня, він пішов у ванну помити руки. Але воду там не вмикав, тобто руки не мив. А потім вийшов з туалету і взяв обома руками моє обличчя, щоб поцілувати. Я почала вириватися і кричати, щоб той помив свої брудні лапери. На що хлопець почав горланити у відповідь, що він не повинен мити руки, бо не торкався своєї сардельки. І мочиться він методом без рук. Потім дістав зі штанів свого прутня і почав крутити ним без рук, як вітряком, щоб довести мені, як вправно ним володіє. Це був перший дзвіночок, що мій хлопець трішки бовдур. Після того, як хлопець сказав: «Я не можу чекати, поки ти схуднеш». Щось кляцнуло в моїй голові, і я вирішила: так, я заслуговую кращого. Коли він фліртував з іншою жінкою прямо у мене на очах, а мої друзі дивилися на мене з жалем. Коли він сказав, що з легкістю і без жалю зможе мене замінити, і ще я ніхто, бо сиджу вдома з дітьми і не заробляю коштів.
Я зрозуміла, що час іти, коли всерйоз почала розмірковувати про те, що хочу зрадити йому. Коли я сказала хлопцю, що мені пропонують роботу в іншому штаті, він не просив мене залишитися і навіть не сказав, що сумуватиме, а я б заради нього відмовилася. Що ж, зате тепер маю гарну роботу. Він сказав, що йому більше не цікаво займатися зі мною сексом, я нічого не вмію і йому набридло мене вчити. Ми розійшлися цього ж дня. Я сиділа на узбіччі і давала показання поліцейським про те, як з моєї квартири вибіг мій хлопець, весь в крові і з пістолетом в руках, кричачи, що йому потрібно, щоб я його десь сховала. Але замість цього я подзвонила в поліцію. Незабаром з моєї квартири вийшов ще один ідіот, весь в крові і з простреленою ногою. Виявляється, у мого молодика були проблеми з наркоторгівцями. Після суду ми більше не бачилися. Коли мій психотерапевт сказала, якщо ти наступний раз прийдеш до мене на прийом і не розлучишся з цим придурком, я відлупцюю тебе прямо на порозі. У ваших відносинах немає чого рятувати. Я розумію, вона вчинила непрофесійно, але це був один з найпотужніших копняків, які мотивували мене розлучитися. І я зараз дуже щаслива. Чорт, сумую за цією жіночкою. Він сказав, що не може радіти за мене, тому що я отримала кращу роботу і недостатньо підтримувала його в пошуку роботи. Хоча це неправда. І мене він, до речі, взагалі не підтримував. Я почала допомагати йому активніше, а у відповідь зустріла глузування і докори стосовно того, що я занадто набридлива. Терпець увірвався, я пішла від нього. Це сталося в той момент, як колишній сказав, що коли прийдуть його друзі, я маю сидіти, склавши руки, і я не повинна брати участі в розмовах, оскільки це його друзі. Вони приходять до нього, а не щоб поговорити зі мною. Мій чоловік був алкоголіком, і я втомилася від того, що він постійно мене б'є. Я знала, що розійдуся з цим чмошником, але спочатку хотіла помститися. Я записалася в секцію кікбоксингу і буквально через три місяці змогла взяти матч-реванш. Я гамселила його ще півроку, поки не відчула, що ми квити. Потім подала на розлучення. Ми зробили перерву після семи років стосунків. З його ініціативи. Мій майбутній наречений хотів нагулятися перед весіллям. Він хотів повернутися, але я раптом почала поважати себе. У мого хлопця були подвійні стосунки. Мені він зраджував зі своєю колишньою, а їй зі мною, тому що вона не знала, що вона колишня. І на цій майже позитивній нотці ми будемо завершувати. З вами був канал Шалена Редька. Підписуйтеся, коментуйте, переглядайте відео, не соромтеся. Слава Україні і до побачення!